Привіт! Швидко розповім, що таке розбори і навіщо вони потрібні. Я створив навчальний продукт для таргетологів. Це менторство, наставництво, коучинг, як хочете називайте, але це продукт, який допомагає таргетологам вийти на новий рівень, збільшити дохід, збільшити кількість клієнтів, збільшити L T V клієнтів, е, зменшити кількість робочих годин, тобто збільшити час на хобі і на свій якийсь розвиток, окрім роботи. Саме тому я запланував ці розбори. Я хочу зробити серію безкоштовних розборів для таргетологів, для, можливо, для інших діджитал-спеціалістів, дивлячись від вашого запиту. І мені потрібні ви. Тобто, якщо ти відчуваєш, що у тебе є якийсь запит, якийсь, якась проблема для досягнення своєї там цілі, для досягнення свого якогось певного розвитку, вийти на новий дохід або збільшити там чек, я з цим можу тобі допомогти. У мене чотири роки досвіду в таргеті, я пройшов свій шлях від нуля і до того, що зараз в мене є, тому я точно знаю поради, які тобі допоможуть вирішити ці проблеми. Це безкоштовний розбір, я не буду нічого на ньому продавати. Так, у мене є освітні продукти, але вони будуть десь збоку. Якщо ти захочеш щось про них дізнатись, з радістю тобі відповім. Але моя основна задача – дати користь, допомогти для того, щоб повпливати зараз на більшу кількість таргетологів, для того, щоб заявити про себе. Тому чекаю твою заявку і до побачення.